Прослухали ми цікаву і змістовну розповідь пані Антоніни. Я ще в кількох словах хочу доповнити. По суті, я хотіла іншого, я хотіла з нею зустрітися за чашечкою чаю і багато чого розпитати, адже їй більше, ніж 93 роки, може й 95. Я чомусь в тому інтерв'ю не встигла, бо на дворі було холодно, запитати, але кілька років тому я чула, що їй 93. Але я минулої зими щось захотіла сама займатися своїм власним оздоровленням і почала ходити перед сном навіть взимку, навіть в 8 вечора, коли вже зовсім темно, я себе примушувала і мала на то силу. Я ходила навколо власного будинку, ходила один, на друге наступного дня два рази, на наступного вечора три рази, чотири. І зустрічаю постійно жінку, яка робить такі самі кроки. Я думаю, ну якось, напевно, сусідка, треба привітатися. Я привіталася, познайомилася.